Ну що, хлопці, граємо по-дорослому. Ставлю на стіл триста п'ятдесят мільярдів доларів допомоги.
А я ставлю народну підтримку та незламність.
А я, я ставлю свою спецоперацию.
Володимир, ти знову зі своїми спецобосраціями. Я зроблю Америку такою багатою, що кожен матиме золотий унітаз. Круп'є, здавай карти.
Мой ход, не будем тянуть резину. Ставлю козыря. Э, Орешник, если я захочу, за две недели возьму Киев.
А я вам, Володі, пропоную угоду по рідкоземельним ресурсам. У мене достатньо великий член, щоб керувати державою. І не тільки своєю, а й вашими.
Я президент цієї країни, мені сорок другий рік. Я ж не лох якийсь. В мене флеш, панове. Ось вам на стратегічну авіацію.
Это что, Вова, новая серия «Слуги народа»?
Ха! Хороший хід, Зеленський. Викреслю тебе зі списку диктаторів.
А це вам на Кримський міст до майбутнього.
Ты же не думаешь делать там движуху?
Я не думаю, я мрію. Мріяти не шкідливо. Значить, я нічого шкідливого і не роблю. Як говорять у нас на Україні, Бог любить трійцю.
Это уже перебор. Я пахал как раб на галерах. И если ты это сделаешь, то мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут.
Володимире, мені кажеться, ти водиш мене за ніс. Не можна обманювати публіку. Принаймні не можна робити це протягом тривалого часу.
А ось і мої джокери, двоє з сундука.
Ми в казино не граємось. Ми тут виграємо. Е, тут все розклад, плани, схеми. І бонус фото, як Путін підглядав у карти Трампа.
Володя, це не стратегія, це наїбалово вже. Я завжди відчував, що ти хочеш мене кинуть. Особливо, коли ти сказав, що Меланія тобі більше подобається. Це не дуже добре.
Дональд, как ты мог такое подумать? Ты же всегда говорил, что мой друг.
Я це сказав? Я не можу повірити, що сказав би таке.
А ти хто такий? Хлопці, тепер ваш вихід. Виведіть його звідси. Розбійник!
Володя, цього всього не мало б статися, аби я був президентом.
Пора на відпочинок. Ми тебе зараз відвеземо в дуже тихе місце. Без камер, без бункера.
Батько наш Бандера, Украина мати.
Це що, новий гімн Кремля?
Не ми почали цю війну, але нам її закінчувати. Ну що ж, трійця зробила свою справу. Пора піднімати ставки у відбудову.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!